Келлог їде в Україну, Рютте у Вашингтон. Польські компанії зможуть отримати фінансову підтримку на відбудову України. Молодь у Польщі охоче зголошується до програми «Моє здоров'я». Спеціальний посланець США Кіт Келлог має прибути сьогодні до України. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте перебуває з дводенним візитом у Сполучених Штатах. Переговори збігаються із важливою заявою щодо Росії, яку сьогодні начебто має оголосити президент США Дональд Трамп. Політики востаннє зустрічались місяць тому на саміті НАТО у Гаазі. Тиждень тому вони говорили серед іншого про посилення протиповітряної оборони України. Напередодні візиту очільника НАТО президент США заявив, що Сполучені Штати продадуть європейським союзникам різні види високосучасної зброї, яку буде відправлено до України. Союзники по НАТО також очікують рішучих дій Сполучених Штатів проти Росії. Окрім зустрічі з президентом Трампом, генеральний секретар НАТО також планує поговорити із держсекретарем Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Хегсетом. Посадовці штаб-квартири НАТО також оголосили про заплановані зустрічі із членами Конгресу, які підготували пакет санкцій проти Росії. Польські підприємства, які бажають взяти участь у проектах, пов'язаних із відновленням України, можуть скористатись фінансовою підтримкою, що надає Банк Господарства Крайового. Як повідомив президент банку Мірослав Чекай, внесок установи у цей проект буде фінансуватись за допомогою нового інструменту підтримки розвитку. Вивільнені кошти будуть використані для підготовки проєктів у секторі енергетики, транспорту, виробництва будівельних матеріалів та товарів подвійного призначення. Компанії можуть подавати заявку на п'ятнадцятирічний інвестиційний кредит до п'ятдесяти мільйонів євро. Завдяки субсидуванню відсотків цей кредит буде відносно недорогим. Банк є єдиною установою Польщі, яка отримала акредитацію Є С. Завдяки цьому зможуть запустити кредити на суму сто дев'яносто чотири мільйони євро на проекти, які пов'язані із відбудовою України. Понад півмільйона людей у Польщі зареєструвалися у програмі «Моє здоров'я». За перші два місяці своєї діяльності програма залучила переважно людей віком від двадцяти до тридцяти дев'яти, а більшість з них жінки, розповів польському радіо Павел Фльорик із Національного фонду здоров'я.
Bardziej aktywne na tym polu są kobiety, bo to siedemdziesiąt procent do trzydziestu, ale pozytywna informacja też jest taka, że widzimy ewidentnie, że te młodsze osoby, które dzięki programowi
Більш активні у цьому питанні жінки – це майже сімдесят відсотків. І позитивна інформація також у тому, що все більш молодші люди, які отримали доступ до безкоштовної програми перевірки здоров'я, охоче зголошуються і заповнюють анкети.
są najbardziej aktywne, czyli najczęściej wypełniają te ankiety.
Павел Фльорик додав, що три чверті тих, хто зголосився до програми, уже проходять діагностичні тести. Щоб взяти участь у програмі, треба Зареєструватися через онлайн-аккаунт пацієнта або безпосередньо у клініці. Програма «Моє здоров'я» спрямована на допомогу у ранньому виявленні проблем зі здоров'ям та ризику серцево-судинних, метаболічних та онкологічних захворювань. Люди віком від двадцяти до сорока дев'яти років можуть брати участь у програмі кожні п'ять років, а ті, кому більше сорока дев'яти – кожні три роки.